Быстро потрібна медична допомога.
Так я ж не лікар. Дзвоніть в лікарню.
Та вони не відповідають, бляха-муха.
Ну, я не знаю, погано наче працюють, Конрад помре зараз. Що там?
Його підстрелили.
А де він?
На балконі.
А як? Ну, ведіть на балкон.
Сюди, сюди, сюди. Він мене ще підстрелить встиг. Я сховався. Обережно, він тут ще може сидіти. Там якийсь чувак.
Достала аптечку, після чого почала надавати першу медичну допомогу. Обробила. Куди його підстрелили хоч?
Та я не знаю. В руку, можливо, може в голову. Там ушиб.
Блять.
Коротше, цей. Перебинтувала рани, достала пулю я не могла достати так зараз. Лікарню. Йому потрібно буде в лікарню, типу, все одно їхати, так сказати. Дістану шприц з обезболюючим, після чого вколю людині.
Бляха-муха. Потрібно викликати, я думаю, ці карету.
Так, зараз, зараз. В військовому госпіталі не таке, коротше, це, не таких відкачували. Я буду до останнього за нього боротись. За його життя. Бля, де він?
Куди він Що? Що?
Що за хуйня?
Куди він? <laughs> Де він? А де він? Він що, вже все?
Ледь не склеїв ласти, но у мене вийшло.
А де він?